Сьогодні я хочу представити вам тему фільми про хакерів та їх роль у сучасному світі. Як ви розумієте, хакерська культура стала важливою частиною нашого інформаційного суспільства, і кінематограф активно показує це явище. Почнемо з розумінням терміну. Хакінг – це процес зла або проникнення в інформаційну систему чи комп'ютер для зміни або отримання конфіденційної інформації. Хакери збирають технічні знання та навички для досягнення своїх цілей. Історія хакерства розвивалася поетапно. У 1950-1960 роках з'явилися перші комп'ютери і піонери комп'ютерної безпеки. Період 1970-1980 років характеризується поширенням хакерської культури та з'явленням громадських доменів. А з 1990-х років до сьогодні разом із зростанням хакерських атак та появою організованих хакерських груп. Серед найвідоміших фільмів про хакерів варто відзначити «Хакери» 1995 року з Анджеліною Джолі та Меттью Ліллардом, який розповідає про молоду групу хакерів, що розкривають темні секрети корпорації. «Матриця» 1999 року – науково-фантастичний фільм, який демонструє програму, яка виявляє, що весь світ є віртуальною реальністю. Також «Гра в імітації» 2014 року, де показана історія Алана Тюрінга, якого вважають батьком сучасної інформатики. У кіноіндустрії хакери зображуються по-різному. З позитивного боку вони виступають як герої, що борються за справедливість і збереження вільної мережі. З негативного – як злочинці або терористи, які намагаються зламати систему для власної користі. У фільмах про хакерів грає така сюжетна лінія корпорації, де хакери намагаються зламати систему корпорації, щоб розкрити їх темні секрети, соціальна, коли хакери хочуть маніпуляції та обман для отримання доступу до конфіденційної інформації, та кібератаки, де показано використання програми для зла, вимагання викупу або знищення системи. Підсумовуючи, фільми про хакерів забезпечують важливу освітню функцію, вони навчають нас про сучасні проблеми кібербезпеки та розкривають складні відносини хакерів з владою та системою. Такі фільми можуть зображати хакерів як героїв або злочинців, що дає глядачам можливість сформувати власну думку про це явище. Дякую за увагу.